Вітаю, друзі. Давайте поговоримо про реальні речі. Давайте поговоримо про те, що робиться для того, щоб не програти війну, для того, що робиться для того, щоб виграти війну, і що не робиться саме для цього. Давайте по черзі. Почнемо з нашого ворога. А зараз в Росії закінчується мобілізація чотирьохсот тисяч військових, про які вони розповідали ще восени. І вони закінчують успішно цю мобілізацію. Так, вони мобілізують зеків, вони мобілізують е, мігрантів з Середньої Азії, вони мобілізують е, десь з провінції людей. Пітер і Москва майже це не відчувають, але мобілізація йде. Більше того, до кінця березня, скоріш за все, вони закінчать мобілізувати ці чотириста тисяч людей. Скоріш за все, це буде навіть десь найближчими днями. Ця інформація не є таємничою і це легко перевірити. А що відбувається в Україні в цей час? В Україні мобілізація проходить на стандарті Бусік Edition. В Україні закон про мобілізацію футболяють всі, кому не ліньки, і ніхто не хоче їм займатися. Подають чотири тисячі правок, щоб затягнути і взагалі його не приймати. Не здивую, що в фіналі скажуть, мої правки не прийняли, я не буду за цей ганебний закон голосувати, і з голосів не буде. В Україні а, військові, які воюють сьогодні напередку, стримують з останніх сил наступаючих росіян, а не отримують повноцінного поповнення. чотириста тисяч людей закінчують мобілізувати в Росії. Десь сто тридцять — сто сорок тисяч – це ті, які поточні втрати. Їх заберуть і їми поповнять вакансії, які є в російській армії. З чотирьохсот тисяч. Ще сімдесят тисяч – це оперативний резерв. сімдесят тисяч. Якщо хтось вважає, що це невелика кількість, бригада – це чотири тисячі людей. А у нас сімдесят тисяч. Розумієте? Це величезна кількість. Це неймовірна величезна кількість. Майже два десятки бригад у резерві, ну, це, це немало. Оперативний резерв вони сформували. Ще в них є двісті тисяч осіб, які можуть йти на Україну. Так, в наступ на нашу країну. Що я можу сказати? Це велика кількість. Більше того, ким ми будемо їх зустрічати? А коли головком Залужний казав, що треба мобілізувати десь по п'ятнадцять-двадцять тисяч людей на місяць, президент казав, що він не розуміє, навіщо, і не бачить обґрунтування. Коли головком Залужний сказав, що треба вже за рік буде мобілізувати десь чотириста-п'ятсот тисяч, президент теж не бачить цього і потреби в цьому не бачить, і каже про це на своїй прес-конференції. А в Росії все бачать. І щоб ви зрозуміли, наприклад, Київ захищає е, Лінія Наєва. Це назва така умовна, але вона є. Лінія Наєва, яка захищає Київ, але повинні ще бути і люди, які зупиняють тих, хто наступають. А якщо у нас є тільки лінія, а нема людей, то тоді двісті тисяч російських орків можна посадити на двісті тисяч коней, дати їм шаблі в руки і вперед. Хто їх буде зупиняти? Ну так, погоджуюсь, десь п'ятдесят тисяч загине на цій лінії. сто п'ятдесят тисяч пройдуть її. Далі що? Хто буде зупиняти? Переходимо до наступної черги питань. А нещодавно в західних ЗМІ написали, це, якщо не помиляюсь, Білд був, який дуже проукраїнськи налаштований, що Україна в середньому втрачає десь п'ятдесят людей на день, і переважна більшість з них гине від кабів. п'ятдесят військових на день, півтори тисячі на місяць. Величезна кількість. Майже три батальйони. Це величезна кількість. А як поповнюються ці втрати? Я погано чую, тиша чомусь. Ніяк. А ніяк тому, що і мобілізація не проводиться. І саме це є головною проблемою. Я поясню більш а, такою простою формою, щоб всі зрозуміли. Якщо вам треба відремонтувати квартиру, і вам кажуть, що вам потрібно десять рулонів обоїв, а ви маєте тільки шість, не дивуйтесь, що у вас будуть голі стіни. Зрозуміли? З фронтом так само. Є голі ділянки. А всі пам'ятають історію, коли шість-вісім людей зупиняли сотню росіян під Авдіївкою. Так от там не повинно бути шість. Там повинна бути повноцінна рота, десь дев'яносто людей. А було шість-вісім. Зараз ситуація погіршується, тому що мобілізація не проводиться. Але ми пригадали на початку нашої програми, що чотириста тисяч мобілізованих в Росії вже є. І вони навіть не проводять якусь іншу мобілізацію. Це така тиха, скрита мобілізація, яка існує. Загальну мобілізацію їм поки не потрібно проводити, але вони її можуть провести, якщо їм буде це необхідно. А що у нас проходить? Знову пригадуємо, така не дуже шатка валка мобілізація, нема мотивуючої кампанії, нема, є батіг постійний, лякання, але немає а, пряника. А чому його немає? Це ж легко зробити. Це гарантії того, що люди йдуть зразу в учебку і там навчаються декілька місяців, або в Україні, або за кордоном. Це зарплатня, це багато іншого. Це прописати, прописати треба. Але це не робиться. І от в мене стають запитання, а чому це не відбувається? На тлі цього я бачу активізацію Туреччини, активізацію Китаю, до речі, дуже потужна активізація, активізація арабських а, друзів Банкової і, найцікавіше, це Швейцарія, яка буде проводити форум миру. Якщо пригадати, що Єрмак сказав, що там на форумі буде, допустимо, на першому, на другому будуть росіяни, то ми розуміємо, до чого це йде. А Зеленський не хоче проводити мобілізацію, тому що цього не хочуть його виборці. І він розуміє, що проведення мобілізації вдарить по його рейтингу. Іншої причини не проводити мобілізацію немає. Ще раз нагадую, шість людей зупиняє сто, програють, відходять, ще отримуємо втрати. Тому це неефективна стратегія, коли невелика кількість людей залишається на позиції. Потрібна та кількість, яка згідно стратегії та тактиці повинна знаходитись на кожній позиції. Але цієї кількості немає. І мобілізація не проводиться, а з боку росіян вона йде. То до чого все це йде? Я би, може, відкинув би питання про можливі перемовини, тому що ми чули нещодавно, як президент потужно сказав, ніяких перемовин, але є маленьке але. Я послухав виступ політолога Фесенка. Його можна звинувачити в чому завгодно, що він там то на Юлю працює, то на Банкову, то ще на когось, але він зараз працює не просто на Банкову, він є одним з рупорів, рупорів Банкової, це знають всі, він може погоджуватися, не погоджуватися, це ж факт. Головне інше. Він каже, що потрібні перемовини, і вони потрібні Україні більше, ніж Росії. Більше того, він каже, що хай грець з тими територіями, але треба рятувати українську націю. Потім він каже про те, що він давно казав про корейський сценарій, і якщо б це казав хтось інший, наприклад, Арестович, то я б розумів, що маргіналізація на марші. Але це каже людина, яка асоціюється у переважної більшості людей з голосом Банкової і яка протягує наративи Банкової в інформаційному просторі. Якщо ми бачимо все це і не бачимо мобілізації, то в мене запитання, до чого все це йде? Чи дійсно можуть бути в Стамбулі зараз, про який, до речі, той самий Фесенко казав, що е, Стамбул є, турки є потужними перемовниками, і ми там про щось навіть в Стамбулі домовлялися, він каже, є потужні, є результати, наприклад, обмін полонених, наприклад, зернова угода і все інше. Так от, може там щось буде відбуватися, чи вже відбувається? Чи вже є групи, які про щось там домовляються? Цікаво, про що, на яких умовах.
Зараз в нас дуже складна ситуація. Дуже. В нас є декілька сценаріїв розвитку подій. Перший сценарій. Ми починаємо робити потужні оборонні споруди, захищаємо Україну, тримаємось, поки а, отримуємо допомогу від наших західних партнерів і Америки в першу чергу, і працюємо в цьому напрямку. Другий варіант. Ми цього не робимо, відкатуємось далі і далі і не проводимо, до речі, а, мобілізацію. Третій варіант. Ми починаємо якусь м- незрозумілу поки мені ігру в перемовини. Це може бути гра, це може бути справжні перемовини, це може бути все, що завгодно. Але тоді заява Фесенка, яка направлена на прогрівання внутрішнього аудиторії Банкової, мені не зрозуміла. Багато запитань. Подумайте самі, до чого це йде. Але те, що зараз не проводять мобілізацію в Україні для того, щоб протистояти Росії, мене підштовхує до думки, що хтось вважає, що він, війна довго не буде тривати. Саме тому не б'ють по рейтингу. Хоча який рейтинг? Питання виживання країни на кону. Оце повинно бути головне. Але, але що я можу сказати? Багато хто живе і далі рейтингами, і виборами. Подивимось, до чого це призведе, а ви поки думайте про те, що я вам розповів. Інформації для аналізу у вас вистачає. Висновки робіть самі. І слідкуйте уважно за подіями, щоб потім, коли я скажу, а я попереджав, ви не дивувалися, а були готові до всього, що відбувається. Хоча для мене будь-які перемовини з Росією сьогодні – це результат тимчасової відтяжки нової війни. Тимчасової. Три роки, п'ять років максимум. І якщо в нас не буде потенціалу і можливості підготуватися до цієї війни, а я поки не бачу, звідки йому взятися, то це фактично шлях до програшу. І це теж треба розуміти. Тримайтеся, все буде Україна. Па-па.